Маруся Богославка. Що на Чорному морі, на камені біленькому, там стояла темниця кам'яная, що у тінто темниці пробувало сімсот козаків бідних невольників, то вони тридцять літ у неволі пробувають Божого світа, сонця праведного у вічі собі не видають. То до їх дівка-бранка Маруся попівна Богуславка приходжає словами промовляє: Гей, козаки, ви бідні й невольники, угадайте, що в нашій землі християнський за день тепера. Що тоді бідні невольники зачували, дівку, бранку, Марусю, попівно Богославку, по річах познавали, словами промовляли. Ей, дівко, бранко, Марусю, попівно Богославку. По чим ми можемо знати, що в нашій землі Християнській за день тепера, що тридцять літ у неволі пробуваємо Божого світа, сонця праведного у вічі собі не видаєм, то ми не можемо знати, що в нашій землі християнській за день тепера. Тоді дівка-бранка Маруся попівна Богославка, тея зачуває до козаків словами промовляє: Ой, козаки! Ми бідні і невольники! Що сьогодні у нашій землі християнський великодна субота, а завтра святий празник, роковий день, Велекдень. То тоді ті козаки та я зачували, білим лицем до сирої землі припадали, дівку бранко, Марусю, попівно Богославку, кляли проклинали. Та бодай ти, дівко, бранко, Марусю, попівно Богославку, щастя й долі собі не мала. Як ти нам, святий праздник, роковий день, великдень сказала? То тоді дівка-бранка, Маруся, попівна Богуславка, та зачувала словами промовляла: Ой, козаки, ви бідні невольники, та не лайте мене, не проклинайте. Бо як буде наш пан Турецький до мечеті від'їжджати, то буде мені дівці бранці, Марусі попівні богославці, на руки ключі віддавати. То буду я до темниці приходжати, темницю відмикати, Вас всіх, бідних невольників, на волю випускати. То на святий празник, роковий день Великдень, став пан Турецький до мечеті від'їжджати, став дівці бранці Марусі попівні богуславці, на руки ключі віддавати, то тоді дівка бранка, Маруся, попівна Богуславка добре знає, до темниці приходжає, темницю відмикає всіх козаків, бідних невольників, на волю випускає і словами промовляє: Ой, козаки, ви бідні невольники, кажу я вам добре дбайте. В Роди християнські, утікайте, тільки прошу я вас, одного города, Богуслава, не минайте, моєму батьку й матері знати, давайте, та нехай, мій батько добре дбає, грунтів великих маєтків нехай не збуває, великих скарбів не збирає, та нехай мене дівки, бранки, Марусі, попівни, Богуславки, з неволі не викупає, бо вже я потурчилась, Попусурменилась для розкоші турецької, для лакомства нещасно. Ой, визволи, може, нас, всіх бідних невольників, з тяжкої неволі, звіри бусурменської, на ясні зорі, на тихі води, у край веселий, у мир хрещений. Вислухай, Боже, у просьбах щирих, у нещасних молитвах нас, бідних невольників.